Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна.
Всі рахунки, всі таблички починають з одинички.
Подивіться, ось вона, одиничка чарівна.
Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає.
Казка про одиницю. А ось клітинка, хатинка одиниці.
У цій хатинці одна кімната.
Усе у ній на своєму місці.
Посеред кімнати один стіл, біля нього один стілець, у куточку біля вікна одне ліжко, коло нього одна тумбочка.
А на стіні висить одна полиця, де лежить одна книжка, вона зветься «Математика».
Одиниця читає її раз на добу перед сном.
Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країн.
Ось на таці лежить один банан, один ананас, один апельсин, один лимон, один кавун.
А головне те, що цими плодами одиниця може поділитися із сестрицями-одиницями.
Та от проспівав перший півень, сон зник.
Пора одиниці до роботи братися.